Смак готової кави залежить від великої кількості факторів, які будуть на нього впливати. Обладнання, кавомолка, свіжість кави, вибір кави. Є ще один найголовніший фактор, і це вода. Ти на каналі twenty-five Coffee Roasters, мене звати Дмитро, тож сідай позручніше, і сьогодні ми поговоримо про воду. В готовому напої вода складає близько дев'яносто вісім відсотків, а частина кави – це лише два відсотки від того, що ми з тобою вживаємо. Для того, щоб приготувати смачну каву, необхідно знати декілька речей в загальному, для того, щоб приготувати той напій, котрий буде смачний, збалансований, яскравий, солодкий, кислотний, приємний по тілу, гарним післясмаком. Як же визначитися, яка вода до нас підійде і які оптимальні показники води необхідні для приготування кави? Як пояснює сама Specialty Coffee Association, що вода – це один з найважливіших факторів, котрий може або покращити смак готового напою, або навпаки вбити весь потенціал зерна, і ми отримаємо просто чорну каву. У води є два показника – це pH, її лужність, і Т Д С – це її мінералізація загальна. Як це виміряти? Дуже просто. Якщо це кав'ярня, вдома замірювати, та, свою осмотичну там систему, систему мінералізації води або воду, котру ти використовуєш, то ось pH-метр, ось Т Д С-метр. Як їми користуватися, в нас вже є на каналі, ти можеш про це подивитися, ось тут буде нагадування. pH повинен бути не нижче шести і п'яти і не вище семи і п'яти. Оптимальний – це сім. Що стосовно Т Д С, загальної мінералізації, рекомендації від сімдесяти п'яти до двохсот п'ятдесяти. Оптимальним вважається сто п'ятдесят. В нашому випадку для нашої кави оптимальним є сто - сто двадцять. Але мінералізація – це загальна назва і, е, загальний прорахунок мінералів в воді. А які вони повинні бути і що саме вони в собі несуть, яка їх функція і за що кожен з них відповідає, давай трошки розберемо. Якщо в нас буде занадто мінералізована вода, то що ми зможемо з тобою отримати? Правильно, перевантажену готову чашку напою. Тобто вона буде занадто, е, насичена, вона буде занадто гірка, вона буде важка і ми, ну, навіть, мабуть, і не зможемо її випити, бо буде дуже неприємно. Якщо мінералізація буде низька, то ми отримаємо дуже пусту, легку чашку, котру теж, ну, не дуже захочеться пити. Таке буде враження, що кава не дозаварюється. Що стосовно лужності, якщо лужність занадто висока, вище ніж сім з половиною, то наша кава буде перевантажена. Ну, тобто наш напій буде дуже важкий тактильно, щоб його пити, він буде дуже важкий по смаку, навіть занадто гірка. Якщо ж лужність буде нижча, то ми отримуємо дуже кислий і різкий напій. Навіть такий прям е, зеленувата кислотність, як нестиглих фруктів, нестиглих абрикос, яблук, е, що теж неможливо буде пити і, ну, не раджу таке пити. Треба все ж таки використовувати якісну воду для приготування кави. Тож люди, котрим занадто кисла кава або занадто гірка кава, зверніть увагу на свою воду. В цілому на неї треба звертати увагу, але от перед тим, як е- заварювати каву або як е, давати якісь висновки, зрозуміти, можливо, не та вода, просто спробуйте іншу. Що в нас в мінералізації? Які ж таємниці зберігаються під цим словом? Треба розуміти, до складу води входять наступні мінерали: калій, магній, кальцій, бікарбонати, сульфати і хлоріди. Для того, щоб зрозуміти, скільки в нашій воді певних мінералів, особливо якщо ми не беремо там бутильовану воду від постачальників, а самі власноруч за допомогою системи фільтрації і мінералізації е, очищуємо собі воду, її просто необхідно здати на хімічний аналіз. Якщо ми беремо бутильовану воду, то тут треба дивитися на склад, на склад, котрий вказує постачальник на пакування. А як кожен з цих мінералів впливає на смак? Кальцій допомагає екстрагувати з кави кислоти і дає напою тільність. Забагато кальцію може зробити тіло занадто важким і навіть гіркуватим. Замало кальція може зробити навпаки, що кава буде занадто пустенька. Кальцій відповідає в нас за кислотність і тільність напою. Далі магній. Магній відповідає за солодкість. І чим більш магнію в воді, тим більш солодка чашка, в неї набагато чіткіші фруктові і ягодні ноти. Це може навпаки покращити і розкрити смак води. Карбонати. Вони відповідають за баланс в готовому напої. Якщо їх буде замало, то ми отримуємо Колючу таку неприємну чашку кави тактильно буде її дуже важко пити. Якщо їх буде забагато, кава буде занадто різка, кислотна і майже плоска. Натрій допомагає в невеликій кількості з солодкістю, але якщо його буде забагато, то ми будемо відчувати дуже солоний смак в нашому горня. Тому тут теж треба достатньо обережно, що сіль може підкреслити солодкість, але може і вбити її і вийти на передній план. Що стосовно калію, то він трошки допомагає магнію. В нього майже той самий принцип, він робить каву більш соковитою. Сульфати і хлоріди. От тут треба бути обережними. Їх не повинно майже бути в воді або дуже-дуже мінімальна доза. Чому? Хлоріди, вони будуть, по-перше, можуть дати аромат, тобто зайвий аромат в воді, і вони будуть, ну, це як хлор, да, наша вода буде пахнути, як в неї додали хлорку. По-друге, вони будуть залишати вапняний наліт, тобто будуть залишатися на обладнанні, на чайнику, на кавовій машині, фільтр-машині. По-третє, ну таке пити, ну, я не раджу. Це просто буде погано впливати на наш з вами організм. Що стосовно сульфатів, теж негативно впливають на готовий напій. Вони посилюють гіркоту і роблять каву терпкою і неприємною. Тобто їх теж треба мінімізувати для споживання і для приготування кави. Як висновок, мінерали в воді – це як спеції. З ними можна експериментувати і додавати, але їх повинна бути невелика кількість. В якій ж самі? Калія повинна бути шістдесят вісім міліграмів на літр. Натрія близько десять міліграмів на літр. Що стосовно магнія, на власному досвіді ми вже знаємо, що його повинно бути не менше п'ятнадцяти міліграмів на літр. Таким чином, кава максимально збалансовано розкривається в чашці. Саме з такими показниками води ми працюємо на капінгах, котрі ми проводимо кожен день, експертизах кави під еспресо або під фільтр. Отже, як висновок з цього всього, необхідно для приготування кави використовувати бутильовану воду або відфільтровану, але для того, щоб розуміти, чи вона підійде для приготування кави, можна почитати або на пакуванні фільтрів, що він робить. Тобто, якщо це система осмоса, котра повністю відфільтровує воду і потім проганяє її через мінералізатор, тобто в мінералізаторі буде прописано, що він дає на виході, який склад води. Або для повної впевненості необхідно це просто віддати в хімічну лабораторію для того, щоб зробили аналіз води. Та треба буде почекати, але відповіді прийдуть. Що стосовно води з-під крану, ну, тут завжди лотерея. В нас велика країна і в кожному місті своя система водопостачання загальна.
Тому, якщо брати воду з крана, в кожному місці вона буде різна, десь занадто щільна, десь занадто лужна. Або навпаки, з мінімальною лужністю, або менш мінералізована. Треба брати до уваги, наскільки багато в неї осадку, хлора, фтора і всього іншому. Тому не раджу заварювати каву з води з-під крану. Це може і пошкодити вам, і таким чином ви не отримуєте смачний напій в своїй чашці. А щодо бутильованої води, а там покупної води з крамниці, то ми можемо завжди читати на етикетках, що пише виробник, що в хімічному складі води. Якщо тобі цікаво, яка вода з крамниці підійде для приготування кави, то з тебе коментар. Також не забувай ставити лайк, підписка і дзвоник, і ділитися нашими відео з своїми знайомими, друзями або родичами. З тобою були двадцять п'ять Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Не забувай, заварюй, насолоджуйся та кайфуй.